Страх проявлятися, він часто з'являється в нас через те, що хтось нам колись занижував нашу самооцінку. Наприклад, з мого досвіду у мене були аб'юзивні стосунки, і аб'юзер, він заходить через систему цінностей людини. І здається, що це людина, яка поділяє якби твої цінності, що все окей. А потім поступово-поступово відбувається така ситуація, коли цей аб'юзер починає занижувати дуже сильно самооцінку. У мене був меблевий магазин, і в цих аб'юзивних стосунках я цей магазин закрила. І з'явились такі якісь комплекси, що я не така якась, щось я неправильно роблю і так далі. Так до чого я веду? Що аб'юз потрібно вчасно розпізнати, і взагалі, якщо розпізнати його, це наскільки ви собі потім життя полегшите, тому що у мене, це ми пізніше будемо говорити детальніше, розбирати, да, деякі моменти, шістнадцять років просто так, отак кудись пішли через те, що я перебувала тривалий час в аб'юзивних стосунках, але аб'юз це був різного рівня. Чому зараз я про це можу говорити? Тому що зараз вже мені не страшно, але раніше було страшно показати, що от я, наприклад, авторка громадських проєктів, як це було там, де я жила, да, що у мене є там певна робота, у мене певна зайнятість, у мене діти, у мене ніби все добре, але щось не складалося. І визнати це було насправді дуже тяжко і дуже складно. І коли я вимушена була звернутися у службу, яка допомагає в таких ситуаціях, і мене класифікували як жертву домашнього насильства, і я, чесно кажучи, в мене це в голові взагалі ну ніяк не вклалося. І коли мені психолог сказала, що ситуація така, що мені потрібно змінити місце проживання, змінити ім'я, прізвище, повністю все, тому що нічого не зміниться, а буде тільки погіршуватися, я на той час не повірила і подумала, як це зробити, якщо у мене є життя, да? У мене були соціальні мережі, там, де було багато підписників, ну, це люди, які на моєму шляху зустрічалися. У мене були певні проекти, і як це все закрити через одну людину? Але потім я зрозуміла, що так, дійсно, ряд причин склалися, чому я все ж таки на це наважилася. І я закликаю жінок, чоловіків. Чоловіків теж, до речі, є аб'юз від жінок до чоловіків, але про це не говорять, тому що, ну як це, соромно про це сказати, і взагалі не зрозуміло, ти не розумієш взагалі, що відбувається. Це така ситуація, коли ти наче нормальна людина живеш, а тут ситуація тебе класифікує як жертву аб'юзу, да, або ну, взагалі там насильства. Да. Тому просто в першу чергу признатися самим собі.